У Львові врятували чоловіка з найважчою формою інфаркту, а також дитину, якій давали всього п'ятдесят відсотків шансу на життя. Також ми розкажемо, як високий тиск впливає на організм та від чого насправді виникає стрес і як з ним боротись. А ще як мистецтво допомагає нашим військовим відновлюватись. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, пишіть коментарі та залишайте реакції, а ми розпочинаємо. Чому високий тиск не можна ігнорувати та що насправді собою являє стрес? Далі про це поговоримо у програмі «Медексперт». Залишайтеся з нами. Артеріальна гіпертензія, тобто підвищений тиск, є одним з найпоширеніших хронічних захворювань у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять четвертому році майже півтора мільярда людей у віці від тридцяти до сімдесяти дев'яти років мали цю проблему. У нормі тиск має бути близько сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика, а при гіпертензії він постійно перевищує сто сорок на дев'яносто. Як зазначає Центр громадського здоров'я України, хвороба небезпечна тим, що часто протікає безсимптомно, але поступово пошкоджує судини, серце, мозок, нирки та очі. В результаті розвиваються важкі ускладнення – інсульт, інфаркт, серцеву недостатність тощо. Серед факторів, які підвищують ризик розвитку артеріальної гіпертензії – вік, особливо після сорока років, малорухомий спосіб життя, надмірна маса тіла, нездорове харчування, надмірне споживання солі, вживання алкоголю, цукровий діабет другого типу, тривалий стан стресу, спадковий фактор тощо. Тож, якщо показники тиску перевищують норму, турбує головний біль, запаморочення, задишка та інші симптоми, потрібно обов'язково звернутися до сімейного лікаря та дотримуватись усіх його рекомендацій. Ми часто чуємо при профілактиці будь-якого захворювання уникати стресу, але що ж він собою являє? Це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Під час стресу у кров викидаються гормони адреналін і кортизол. Вони прискорюють серцебиття, можуть підвищувати тиск і рівень глюкози в крові, зосереджують увагу та енергію на подоланні загрози. Існує два типи стресу. Короткочасний мобілізує сили, допомагає сконцентруватися, наприклад, хвилювання перед виступом або важливою зустріччю. Хронічний триває довго і виснажує. Постійна тривога, проблеми на роботі чи вдома. Такий стрес шкодить організму, порушує сон, роботу серця, травлення, знижує імунітет і навіть може сприяти розвитку депресії. Тож, коли гормони стресу довго залишаються високими, тіло ніби живе в режимі тривоги. Через це організм постійно страждає. І ось які влучні поради для подолання стресу рекомендують у Львівському центрі контролю та профілактики хвороб.
Дозвольте собі сповільнитись. У світі швидкості саме спокій – ознака внутрішньої сили. Підтримуйте інших. Добре слово чи тепла розмова можуть бути терапією. Дбайте про тіло, сон, рух, харчування – це основи рівноваги. Зменшуйте інформаційний шум. Тиша – це простір, у якому народжується ясність. Говоріть. Коли ми ділимося переживаннями, вони втрачають владу над нами. Ветеран, який реабілітується після поранень, написав п'єсу про шлях захисника, який намагається адаптуватися до своєї травми та життя. У Львові вже представили допрем'єрний показ. На ньому були й ми, тож зараз вам усе покажемо. Сам на сам із болем, спогадами, з намаганням почати життя знову, але цього разу не на фронті, а на сцені. У Львові презентували допрем'єрний показ вистави, автором якого став ветеран, боєць сто третьої львівської бригади ТРО та пацієнт центру «Незламні» Михайло Фатеєв.
Сам на сам зі своїми проблемами. А це дуже важливо.
Ми тут теж донатимо і підтримуємо економіку.
Вистава трохи автобіографічна, вона як збиральний образ багатьох тих історій, що розповідають хлопці. Вона про поранення, вона про реабілітацію, вона про вдячність солдату, котрий зустрічається з цивільними тут в тилу після поранення.
П'єсу під назвою «Сам на сам» він написав цьогоріч під час реабілітації після кульового поранення у хребет. На основі власного досвіду Михайло дослідив внутрішній світ людини, яка пройшла крізь війну, втрати та важке поранення.
Звичайний глядач може її побачити хоча б тому, що вона написана дуже відверто, і це такий прямий діалог, то що військові, вони ж теж як би, не камінні, вони теж хочуть спілкування, хочуть розуміння, і це як би спроба сказати мною, через що я пройшов, розказати історію людям, як воно буває і що, не дивлячись на все це, люди все одно знаходять в собі сили, щоб пройти ці випробування і далі жити.
Разом із автором на сцену Львівського театру імені Леся Курбаса вийшли ще троє учасників – менторка центру «Незламні» Вікторія Хемич та поранені захисники Руслан Кухта і Олексій Столяр.
Ну, флешбеки були, у нас будуть навіть моменти з наших бойових дій.
Киця моя, я тебе люблю. Я вас дуже сильно всіх люблю.
Вибачте мені, будь ласка, всі.
Спочатку так, воно мене сильно тривожило, бо знову переживав ці моменти війни. Але команда допомагає. Це підтримка Олега і взагалі всіх. Глядач має вийти з різними емоціями. Тут буде як і сміх, так і сльози, я думаю. Але над тим ми і працюємо, щоб щось донести всередину. Ми такий собі мостик між військовими і зараз буде глядачами.
Близько місяця активної роботи знадобилось для того, щоб реалізувати цю виставу вже для глядачів. Триває вона близько години і вже зовсім згодом її зможе побачити кожен охочий.
Почалася історія з, ще з літа, власне, з пропозиції зробити читання цієї п'єси, і ми її зробили. А далі воно якось пішло крок за кроком, ми потім її записали в радіоформаті, буде в грудні також презентація цього формату, як радіовистави ветеранської драматургії. І проект трішки такий набирає, як на мене, ширшого формату, що це не тільки про цю п'єсу, а взагалі про ветеранську драматургію.
Сам на сам – це не просто вистава, це простір довіри і співприсутності, де слово стає терапією, а сцена – місцем відновлення. Для когось це частина реабілітації, а для когось спосіб зрозуміти, через що проходять наші захисники. Роблять неможливе. Львівським лікарям вдалося врятувати шестимісячне немовля зі складною травмою голови, а також чоловіка, у якого був всього один відсоток шансу вижити. Тож далі ми розкажемо про це у програмі «Медексперт». Не перемикайте. Ледь не загинув після випадкового падіння. До лікарні Святого Миколая у критичному стані доправили шестимісячного хлопчика, який отримав складну черепно-мозкову травму. Мати несла малюка в ергорюкзаці, втім випадково зачепилась і впала. Голівка дитини по інерції відхилилася назад, і він травмувався. Жінка з малюком тоді поверталася з нагородження її чоловіка у День захисника та захисниці України, де йому вручили почесну відзнаку. Адже він пройшов пекло Азовсталі та пробув більше шестисот днів у полоні. Батьки швидко відвезли дитину до лікарні, вже там діагностували епідуральну гематому до двохсот мілілітрів. Це дуже великі розміри для немовляти, зазначають у лікарні. Фахівці давали шанс на життя всього п'ятдесят відсотків. Нейрохірурги провели дуже ризиковану операцію, втім це було єдиним методом допомогти. Їм треба було якнайшвидше видалити гематому, що займала близько однієї сьомої мозку малюка. Хірургам вдалося повністю її забрати. Після кількох днів у реанімації хлопчик почав одужувати і, за прогнозами медиків, має повністю відновитися. Швидка реакція батьків та злагоджена робота лікарів допомогла врятувати дитину.
Життя тричі було під загрозою, проте медикам вдалося врятувати чоловіка. До лікарні Святого Луки доправили п'ятдесятирічного пацієнта з найважчою формою інфаркту. Попри значну зону ураження серцевого м'яза та небезпечні ускладнення, медикам вдалося перезапустити серце. Під час обстеження з'ясувалося, що у пацієнта була перекрита одна з головних артерій, яка постачає кров. Щоб відновити кровотік, фахівці встановили стент і розширили просвіт судини. Та саме у цей момент у чоловіка виникло критичне порушення ритму. Серце билося зі швидкістю понад двісті ударів на хвилину. Лікарі миттєво розпочали реанімаційні заходи і повернули серце до роботи, однак боротьба за життя тривала й надалі. Вже за кілька годин у пацієнта розвинувся набряк легень, спричинений не лише обширним інфарктом, а й цукровим діабетом. Медики підключили чоловіка до апарата, який підтримував роботу органу, і за три доби його стан вдалося стабілізувати. Нині пацієнт уже вдома, почувається добре та щиро дякує команді лікарів за врятоване життя. Щодня лікарі приймають рішення, від яких залежить життя. І навіть коли здається, що надій немає, вони знаходять шлях. Слідкуємо і надалі за успіхами наших медиків. Це був Медексперт. Бувайте!